Сьогодні про нову затверджену форму авансового звіту, оновлений план-графік та методику документальних перевірок ДПС та прийняття закону про доплати і продовження відпусток військовим. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Ще на початку квітня Мінфін на своєму сайті розмістив проект наказу, яким запропонував привести у відповідність діючу форму авансового звіту та порядок його заповнення до норм Податкового кодексу та внесених змін законом номер 2888. Відповідно до підпункту 170.9.4 Податкового кодексу, звіт про використання коштів, електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт, платник податку складає та подає у паперовій або електронній формі за формою, встановленою Мінфіном у разі наявності оподаткованого доходу з метою розрахунку суми податку та використання платником податку готівки понад суму добових витрат, включаючи отриману із застосуванням платіжних інструментів. Тож, якщо працівник повернувся з відрядження, надав усі підтверджені документи про перебування у відрядженні та понесені витрати, якщо такі були, і повернув увесь невикористаний залишок коштів, оподаткованого доходу за таким відрядженням у нього немає. І подавати авансовий звіт він не зобов'язаний, звісно, якщо він не використовував на ці витрати готівку. Отже, в авансовому звіті лише узагальнюються понесені витрати, і він вже не є обов'язковим. Але це тільки для цілей пункту 170.9 Податкового кодексу. Для цілей бухгалтерського обліку і надалі можна його використовувати. Мінфін наказом номер 239 вніс зміни до форми звіту про використання коштів, виданих на відрядження або підзвіт, та порядку його складання. Наказом затверджено нову форму звіту та порядок зі згадкою про електронні гроші, в якому також розширена можливість використання різних видів підпису, підписання власноруч або з використанням електронного цифрового підпису відповідно до вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг, про електронні довірчі послуги. Цей наказ набирає чинності з дня його офіційного опублікування. Тож застосовувати нову форму авансового звіту можна буде після офіційного опублікування наказу. А ми вже підготували для вас новий зразок заповнення авансового звіту. Знайти його можна на нашому сервісі «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1. Взагалі сервіс «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 налічує вже більше ніж 3000 документів. Наші передплатники можуть завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, які необхідні в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Ми постійно опрацьовуємо запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ.
Законопроект номер 8401, яким з 1 серпня 2023 року має бути скасований мораторій, ще не прийнятий, хоча і готовий до другого читання, але податківці вже опублікували оновлений план-графік проведення документальних планових перевірок платників податків на 2023 рік. Відповідно до нового графіку, старт перевірочної кампанії розпочнеться з серпня 2023 року. План-графік відкоригований станом на 27 червня і складається з довідника структури плану графіку та додаткових матеріалів, зокрема, розділу 1 плану графіку містить перелік документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб. Розділ 2 плану графіка містить документальні планові перевірки фінансових установ, постійних представництв та представництв нерезидентів. Розділ 3 плану графіка містить перелік документальні планові перевірки фізичних осіб. Та розділ 4 плану графіка – це перелік документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб з питань правильності обчислення повноти і своєчасності сплати податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. За оновленим планом графіком у 2023 році податківці планують провести 3683 документальних планових перевірок, починаючи з серпня місяця. Податківці чекають на повернення перевірок, а ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, шановні колеги, 5 липня на великому бухгалтерському семінарі. Топ-експерти Мар'яна Кавин, Вікторія Величко, Тетяна Донець та Тимур Алієв підготують бухгалтерів до податкових новацій та змін у квартальній звітності. Також ви зможете поставити свої професійні запитання та отримати відповіді у відеозаписі на наступний день. Більш того, учасники заходу автоматично беруть участь у масштабному розіграші від нас та наших партнерів. Крутих подарунків велика кількість, тому вам неодмінно слід пройти та виграти щось собі. Часу, як і квитків, майже не залишилося. Скоріше купуйте акційні квитки за посиланням під відео. З метою закріплення єдиної методології до організації та здійснення перевірок, які планують проводити податківці, на предмет дотримання платниками податків юридичними особами загальних положень податкового та іншого законодавства України, Державна податкова служба наказом номер 444 затвердила методику проведення перевірки загальних положень податкового та іншого законодавства України, контроль за дотриманням якого покладено на податкові органи. Методикою будуть користуватись податківці при організації та проведенні документальних та фактичних перевірок платників податків. У методиці наведено перелік нормативно-правових та розпорядчих актів ДПС, які рекомендовано використовувати інспекторам під час дослідження загальної інформації про господарську діяльність платника податків та здійснення автоматизованого аналізу у ході перевірки, а також наведено порядок підготовки і здійснення контрольно-перевірочних заходів та методику дослідження загальної інформації про платника податків.
Додатками до методики затверджені звіт про результати автоматизованого аналізу, орієнтовний перелік інформаційних ресурсів, що отримуються ДПС в порядку інформаційної взаємодії, та перелік операцій, що можуть свідчити про ризики в діяльності платника податків. Дана методика носить виключно роз'яснювальний, інформаційний та рекомендований характер. Вона може змінюватися або доповнюватися. Зміни та доповнення до неї затверджуються відповідними наказами ДПС. 26 червня 2023 року відбулася чергова онлайн-зустріч робочої групи з питань вдосконалення роботи СМКОР за участі представників Мінфіну, голови податкового комітету Данила Гетманцева та представників ДПС. В ході проведення заходу були винесені на обговорення зміни до постанови Кабінету міністрів номер 1165 про затвердження порядків з питання зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, які вступають в дію з 8 липня цього року. А також обговорювалися проєкти напрацьованих змін, які бізнес-спільнота пропонує впровадити в майбутньому. Під час проведення онлайн-робочої зустрічі запропоновані для впровадження наступні задачі: забезпечення наявності у електронному кабінеті платників інформації стосовно ризиковості та врахування-неврахування таблиці даних платника. При цьому така інформація може бути надана лише за згодою самого платника. Можливість оприлюднення ДПС статистичної інформації щодо кількості зареєстрованих ПНРК, які були зареєстровані за рішенням суддів. Також обговорювалось питання забезпечення ДПС правових позицій по рішеннях про відмову в реєстрації ПНРК та публікацію основних типових причин відмов в реєстрації ПНРК. Ще піднімалось питання визначення чітких критеріїв пункту 8 порядку номер 1165, відповідно до яких платники податків відносяться до категорії ризикових, та перспектив впровадження додаткового показника формування позитивної податкової історії. Крім того, запропоновано підвищити ліміт для обов'язкової реєстрації платника як платника ПДВ до 1,5 мільйона гривень з 1 мільйона гривень. Запропоновано впровадити в електронному кабінеті платника меню «Профіль платника», де буде відображатися його позитивна податкова історія, а також планується впровадження публічного реєстру на відшкодування ПДВ, який буде розміщуватися на сайті податкової. Верховна Рада України 28 червня 2023 року прийняла підготовлений Комітетом з питань нацбезпеки, оборони та розвідки до другого читання проект закону номер 9342 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань, пов'язаних з проходженням військової служби під час дії воєнного стану.
Отже, питання доплат військовим та подовження відпусток під час воєнного стану закріплено на законодавчому рівні. Це означає, що військовослужбовцям щомісячно виплачуватимуть від 30 до 100 тисяч гривень пропорційно часу виконання бойових завдань у порядку, розмірах та на умовах, встановлених Кабінетом міністрів України. Також запропонували не допускати до участі у веденні бойових дій військовослужбовців з-поміж призваних на військову службу за призовом під час мобілізації, які не пройшли курс базової військової підготовки. Крім того, до другого читання були внесені такі правки. Поранені, які визнані непридатними до військової служби та зараховані в розпорядження відповідних командирів, отримуватимуть 2 місяці виплати за останньою займаною посадою, а з третього місяця до закінчення розпорядження додаткова виплата 20 тисяч 100 гривень за порядком Кабінету міністрів. Якщо військовий отримав поранення, йому передбачена одноразова виплата в розмірі 100 тисяч гривень на умовах і порядку, затвердженого Кабінетом міністрів України. А важко пораненим на лікування, полоненим та зниклим безвісти щомісячна додаткова винагорода в 100 тисяч гривень на умовах і порядку, затвердженого Кабінетом міністрів. Встановлено мінімальний поріг доплати для інструкторів 15 тисяч гривень за порядком, затвердженим Кабінетом міністрів. Законопроект також передбачає зміни у відпустках військовим. Для строковиків збільшилася відпустка з 10 до 30 днів, а безперервна відпустка на лікування складатиме не більше 4 місяців. 29 червня прийнятий законопроект номер 9342 направлений на підпис президенту. До речі, 6 червня Тимур Алієв проводить майстер-клас ТОП-10 помилок з ЄСВ і ПДФО при нарахуванні зарплати. Як виправити та відобразити у звітності. Запрошую вас приєднатися та зареєструватися абсолютно безкоштовно за посиланням під цим відео. Липень – важливий звітний місяць для бухгалтерів, адже ми звітуємось за місяць, за квартал та за півріччя. Тому треба бути уважним і не пропустити важливі дати з подання статистичної та фінансової звітності. Нагадаю граничні строки подання. 4 липня – останній день подання за другий квартал звітів про надходження сільськогосподарських тварин і молока сирого на переробні підприємства, а також 4 липня – останній строк подання за червень звіту про товарооборот торгової мережі. Звіту про виробництво продукції, товарів, послуг військового та спеціального призначення і звіту про ціни виробників промислової продукції. 6 липня – останній день подання звіту про використання та запаси палива за червень. 7 липня – останній день подання звіту про ціни на ринку житла за другий квартал, а також звітів за червень про реалізацію продукції сільського господарства, про надходження зернових та олійних культур на перероблення та зберігання, про роботу міського електротранспорту, про перевезення вантажів та пасажирів автомобільним транспортом, про роботу підприємств водного транспорту, про основні показники роботи авіаційного підприємства, звіту про заборгованість з оплати праці, звіту з праці за червень та звіту з праці за другий квартал. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.